Поліцейські затримали жителя одного з сіл Мологівської громади Білгород-Дністровського району за підозрою в умисному вбивстві. Подія сталася декілька днів тому в квартирі 60-річного фігуранта. Наразі встановлено, що в ході сварки, яка виникла між чоловіком та його 63-річним сусідом після вживання алкогольних напоїв, власник квартири схопив зі столу ніж і вдарив ним гостя у груди. Попередньо смерть останнього настала від гострої крововтрати, що була спричинена проникаючим пораненням грудної клітки.
Правоохоронці затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України зловмисника та вилучили у нього вдома низку речових доказів, у тому числі і ніж, який скерували на експертизи. На підставі зібраних доказів слідчі повідомили фігуранту про підозру в умисному вбивстві. Згідно з частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, цей злочин карається позбавленням волі на строк до 15 років. Олеся Семчинська, Борис Осадчук, Перший муніципальний.